У Ніжині відбулося прощання з Михайлом Максименком, 1997 року народження, справжнім героєм, який віддав своє життя заради свободи і незалежності України. Його трагічна загибель стала ще однією гіркою втратою для всієї громади. Михайло Максименко з дитинства відрізнявся добротою та щирістю, вважав своїм обов'язком захищати рідну землю. Його побратими згадують, що він завжди підтримував бойовий дух, допомагав товаришам і ніколи не залишався байдужим до чужого болю. Вранці жителі громади живим коридором зустріли траурний кортеж, який привіз героя на щиті в Ніжин. Прощання з героєм відбулося в соборі Всіх Святих, де зібралися десятки людей – рідні, друзі, побратими та мешканці міста. Під час церемонії звучали теплі слова про Михайла, його подвиг і важливість пам'яті про таких героїв. Священник, який проводив чин поховання, наголосив, що смерть Михайла Максименка не була марною. Він загинув за нас, за наше майбутнє, за нашу свободу. Ми повинні берегти і цінувати те, що він для нас виборов ціною власного життя, сказав він. Труну з тілом героя накрили синьо-жовтим прапором, а останніми словами, які пролунали під час прощання, були слова вдячності. Світла пам'ять Михайлу Максименку. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.